У селищі Гродівка продовжує працювати амбулаторія. Попри небезпеку, медики продовжують надавати послуги населенню. Прийом ведуть два сімейні лікаря. Про роботу амбулаторії в умовах війни ми розпитали у завідуючої амбулаторії Людмили Дзюбан.
Обслуговуємо ми по деклараціям 2500 населення. Звертаються зараз менше людей, чим раніше.
Також надають свої послуги і тимчасово переміщеним особам.
Переселенці є, звертаються без декларації. Ми їх приймаємо, виписуємо і доступні ліки, видаємо по гуманітарній допомозі інсуліни.
Послуги, які можуть отримати мешканці, такі як і довоєнні. Щодня фахівці спілкуються зі своїми хворими, консультують чи проводять огляд безпосередньо виїжджаючи додому або у телефонному режимі.
Надаємо первинну медичну допомогу, виклики на дому, вакцинуємо.
Іноді люди звертаються із травмами. Доводиться і в цих випадках надавати хоча б первинну допомогу.
Перев'язку перев'язали і даємо електронне направлення і відправляємо до фахівців. Вони їдуть в Мирноград, або Покровськ, або зараз їдуть і в Дніпро.
Також амбулаторія отримала гуманітарну допомогу у вигляді ліків.
На первинну допомогу у нас є від підвищеного тиску, знеболюючі. Ми видаємо з гуманітарної допомоги, от звертаються по респіраторці, по ІБ, по ІХС, кожному видаємо яку-то допомогу, чи парацетамол, чи ацетилку, чи ібупрофен. От ми забезпечені, у нас гуманітарної допомоги багато.
Наразі почастішали випадки захворюваності на ГРВІ.
1, 2, 3 дня, от по 3, по 4, по 5 буває, що на день. Потім затишшя яке-то.
Стосовно хворих на ковід, то це поодинокі випадки.
Ковід відійшов, люди у нас багато щеплених, багато пенсіонерів, а працюючі майже всі. Є у нас по гуманітарній допомозі протиковідні препарати. Молнупіравір у нас є.
Громада досить розгалуджена, але медичні послуги намагаються надавати всім мешканцям.
Транспорт у нас є, бензин у нас є, на виклики ми не відмовляємо, їздимо по селам і в Євгенівку, і в Сергіївку, і в Крути. У нас 10 сел. Радіус у нас 17 до Євгенівки, саме такий Євгенівка у нас саме далека.
Також для безперебійної роботи амбулаторії громада придбала генератор. Час роботи закладу такий.
Ми працюємо з 8 до 5. Субота, неділя, вихідні.
Знімальна група телебачення КАПРІ спеціально для Капрі Ньюс.